Ага, вже бачу. Так, я надіюсь, мене добре чути, хоча б принаймні. Такий спонтанний, спонтанне бажання звернутися. Всі дуже люблять, е, блогери дуже люблять організовувати звернення до президента. І в мене є одне, одна цікава Одна цікава річ. Я б хотів звернутися не тільки до президента. Ну, до президента, звісно, також, тому що вся справа е, полягає у тому, що е, загалом, як е, можна виграти війну. Да? Я не буду дуже довго казати. Виграти війну, звісно, можна тільки з Богом. Ніяким іншим чином це зробити не можна. Я не буду зараз розказувати, як це, що це. Але я скажу, що означає бути з Богом. Як ми всі знаємо, Бог є любов. Бог би, звісно, міг би е, чинити по-іншому, але він не буде цього робити, тому що який сенс бути любов'ю і чинити згідно ненависті. Да? А ненависті, знову ж таки, по відношенню до того, що не згідно любові. Точніше, це я, мабуть, неправильно сказав. Любов все ж таки чинить згідно ненависті, але ненависть ця по відношенню до того, що не несе собою любові. Ось. Ну і загалом, я ось приготував таку річ на випадок, якщо хтось каже «Слава Україні», Слава Україні, в мене виникає питання, хто ж таки ця Україна? Хто це? Кому ця слава належить? Тобто, кого ми прославляємо, кого ми славимо? Взагалі в Біблії написано, я навіть не буду місце приводити, хто, кого цікавить, той, е, хай, якщо бажає, звісно, знайде в Біблії це, що Бог своєї слави не віддасть іному, якщо на е, синодальний переклад, іншому не віддасть своєї слави, і ідолам він її не віддасть. Ну, як на мене, я ось так трохи приховаю, але людям повинно стати зрозуміло, що це за річ у мене така в руках. Ця річ називається паспорт.
І на ньому написано Україна. Я вам так скажу, оце і є Україна. Це і є та сама Україна, якій ми всі е, воздаємо славу. Тобто, коли ми кажемо слава Україні, хто такий Україна? Це кожен громадянин цієї держави. Тому що якщо нема громадянина, то немає, звісно, і України. Ну, про те, що о, самим багат, ну, нашим багатством е, в Конституції написано, що Україна – це не людина, Україна – це земля. Тому у нас люди гинуть за, е, за землі. Тому що для нас багатство саме це не люди України, але земля України, яка, до речі, е, наскільки я знаю, вже навіть не наша. Ну, але це е, зараз окрема розмова. Не про це. Так ось, е, слава кому? Мені слава. Ви коли кажете слава Україні, ви кажете мені також слава. Ну, звісно, не тільки мені, але й мені також. А якщо я вбивця, якщо я педофіл, а якщо я, е, не знаю, хто завгодно, якщо я Путін, якщо Путін прийме українське е, громадянство, то що? Йому слава. А я вам скажу, що якщо наші землі, то саме наше велике надбання. І якщо вони зараз знаходяться в руках у Путіна, то ми славимо Путіна. Я вам скажу, дуже просто це визначити. Тому що е, якщо наші землі, які являються саме нашим великим надбанням, зараз на даний момент належать йому, але ми все ж таки не визнаємо, що це його землі, то по факту, коли ми воздаємо славу Україні, яка в першу чергу являється землями, ми воздаємо славу е, тому, хто і володіє цими землями. Ну, якби е, так можна сказати. І е, щоб не бути голословним, да, ну, я не можу сказати славу Україні, бо я не можу прославити себе. Да, землі, то, що землі важливіше за людину, це не означає, що людина теж ні во що не вставиться в Україні. Теж в щось вставиться, хоч і вона на, на другому плані, але вона теж має м, значення. І ось от, якби це значення цієї людини, воно переді мною. Так ось, да, дійсно, в мене є якісь права, якісь обов'язки, все інше. Але коли я кажу «Слава Україні», я не можу не прославити себе в, в, в цьому самому списку серед інших людей. Звісно, ви можете сказати, що продовження цієї фрази «Героям слава». Я згоден, але ми не можемо, по-перше, викреслити е, «Славу Україні».
е, як окрему складову. Також ми не можемо е, заперечувати те, що герой – це не, не хтось, який там перебіг зі шлангом і потушив е, пожар, спас котенятко і маленьку дитину. Це просто людина. Це окремий персонаж, скажімо так, герой. Ну, ви можете знати такі вирази, як герой оповідання, да, або там герой роману. Ну, чому герой? Тому що на ньому концентрується увага. І коли ми кажемо героям слава, ми концентруємо увагу на українцях. Коли кажеться фраза е, «Слава Україні, героям слава», мається на увазі, що вся Україна, тобто всі оці от, е, персонажі, це їм всім слава, бо вони всі герої. Тобто, хто герої? Українці. Тому кажуть «Слава Україні» і героям слава. Ми робимо зі всіх українців героїв. Ось. Ми віддаємо славу ідолам, тобто собі. І на кінець, я не хотів би дуже довго розказувати, я на кінець би хотів е, просто прочитати е, з послання, спеціально відкрив український переклад. перше Коринфянам, тринадцятий розділ з четвертого по восьмий вірш. Е, щоб ми розуміли, чому Бог не захищає нашу країну під час повномасштабного вторгнення, тому що ми йому кажемо: слава нам, слава нам. Хтось воює, хтось не воює, слава тому, хто воює, слава тому, хто не воює, ми самі розберемося. Якби ми сказали слава Ісусу Христу, Ісус Христос би прибіг на білому коні і відбив всі атаки. Може, ми його б не побачили, звісно, тому що він би послав ангела, так як він зараз займається першосвященством в небесному храмі. Але так як Бог єдиний, да, його післа, післанці, чи як це правильно буде сказати, вони роблять його справу, да, ну, зрозуміло, що ми кажемо, що це Ісус Христос. І Він пошле ангела свого, Він захистить нас, звісно. Але ж ми не славимо Його. Ми е, використовуємо свої сили, ми славимо себе і свої сили, які в нас, в принципі, є, але е, до пір до часу. Так ось, Коринфянам четвертий, тринадцятий розділ з четвертого по восьмий вірш. Любов довго терпить, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається. Тобто не величається і не надимається. Коли людина славу сама собі воздає, вона величається чи, чи ні? От мені завжди, я ще як не розібрався в Біблії, мені завжди було стра- страшне питання мусульман, що Ісус Христос сам себе прославляв. Я ж розумію, що в ньому вся повнота божества, згідно Біблії, і що Він є і Отець, і Син, і Дух Святий. Я не розумію, як їм це пояснити. Зараз мені все е, зрозуміло, це окремі особистості.
Е, ось. Бо що Бог один, але особистостей в нього багато. Е, і... Але коли особистість славить е, інші особистості, але включно з ними і самого, саму себе, то це вже виходить, е, ну, це виходить, уже величається вона і надимається. Не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняються, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Ось, ну така от е, хвилинка невеличка е, істини, да? Е, я маю на увазі саме те, що я прочитав. А і з приводу того, що я озвучив, да, про те, що люди на даний момент надають славу е, Путіну, навіть самі того не розуміючи. Воно фактично, якщо ви не розумієте, я можу ще раз повторити. Якщо е, ми не визнаємо, що наші землі, е, з, е, точніше, що ті землі, які Путін зараз на даний момент забрав, а він забрав деякі землі, що вони належать йому, але фактично ми все ж визнаємо, що на даний момент вони належать йому, то ми ж кажемо, ми любимо казати Крим наш, Крим наш, да? Але ж ми розуміємо, що в нас в нашому бюджеті України немає ніякої допомоги Криму. Я ось розмовляв вчора з, крим, з кримчанином, він, я не знаю, може він не збрехав, але він сказав таку цікаву річ, що вісім мільйонів це тільки за, е, за сезон приїхало туди людей відпочивати. Ну, я розумію, що в часи, коли Крим був в Україні, не було такого попиту. Я не скажу, що це добре, чи це погано, що Росія молодець чи не молодець. Це не має ніякого значення. Скільки там тих людей приїхало, скільки їх уїхало. Але саме важливе те, що ми любимо кричати, що Крим наш. Але по факту він вже не наш. І коли ми вважаємо те, що не, не належить нам, що це воно належить нам, а потім ми ще й прославляємо себе, а в нашій Конституції, повторюся ще останній третій раз, написано, що наше найбільше надбання України як, як держави – це території, то ми автоматично присвоюємо собі те, що належить людям, які в нас це забрали. І автоматично ми прославляємо цих ворогів, навіть самі того й не розуміючи. Тому, люди, я би дуже просив вас е- подумати, Перш ніж прославляти Україну, для чого? Для чого ви це робите? Кого ви славите? Для чого ви це робите? Що ви хочете цим довести? Що ви хочете цим показати? Що це взагалі означає? Ви всі цим користуєтесь, і начебто це така патріотична гарна фраза, але ви не розумієте, про що ви кажете. І на це, на це боляче дивитись просто. І я, як українець, який народився українцем, я просто не можу собі дозволити це казати. І не можу собі прославити нічого іншого в цьому світі, окрім як одного єдиного Ісуса Христа. Тому що якби не Він, то все б не було, не мало ніякого значення, його б не було просто. Ну, якби син не помер і за українців, і за росіян, і за монголів, і за американців, нічого б не було. За що ви віддаєте славу Україні? За те, що вона побуде як е, цвіт на росі і е, випарується? Цвіт на росі, як роса на цвіті. Розумієте? Тому я вас прошу, люди, коли ви щось кажете, ви звертайте увагу на ті слова, які ви вимовляєте. Тому у нас і немає влади в цьому світі. Тому що якби збувалося всяке слово, яке каже людина, ми були б бідні. Збувається всяке слово, яке каже Бог. Бог, беріть з нього приклад, будь ласка, він думає, перш ніж щось сказати. Знайдіть мені хоч одну помилку в словах Ісуса Христа, не просто в переписчиках чи перекладачах, а саме в словах Ісуса Христа. Знайдіть мені хоч одну помилку, де Він сказав щось неправильно, де Він сказав якусь неправду, яка не збулася. Нема такого, тому що це Слово Боже. Ісус Христос, Христос є Слово Боже. Він не помилявся. Ви навіть не намагаєтесь не помилятися в своїх словах. Ви навіть не намагаєтеся стати схожим на нього для того, щоб ваші молитви були почуті. Піклуйтеся про чистоту вашої е, речі, вашої, м, забув слово, вашої розмови загалом. Піклуйтеся про її чистоту. І тоді вам буде благо на землі, і вам буде вічність на небі. А іншим, е, ну, по-іншому не буде. Ось. Тому я вам бажаю, щоб любов Батька, благодать Сина і єдність Святого Духа прибула з усіма нами. Ось. І тоді буде перемога. Але я вам скажу, що перемога для Бога – це не коли наше тіло спасенне. Перемога для Бога – це коли спасенна наша душа від е, мук ада і від знищення в гієні вогняній. Ось що хоче зробити Бог. Він працює як в невоєнні часи, так і в воєнні часи. І тому сказати, що Бог нічого не робить, Бог дуже багато робить. От саме через цю війну Бог і спасає людей. І є свідчення людей, які сказали, ось якби не війна, я б і так і не зрозуміла, для чого взагалі Бог існує. То, що вмре дитина, то, що вмре жінка, вмре чоловік, якщо у них в серці є Ісус Христос, Він їх воскресить. Якщо вони мають Духа Святого, якщо вони народжені від Духа, вони війдуть в Царство Боже. В цьому весь сенс. Для Бога немає сенсу зберегти тебе тимчасово. Який сенс у е, дитячій іграшці, якщо ти кидаєш її в вогонь і вона згорить? Дитина буде стояти і плакати. Немає сенсу в цьому. Немає сенсу в тобі, якщо ти зберіг своє життя на землі і ще на три роки, але ти потім все одно помреш. Ти їх не використав для того, щоб потрапити у вічність. Ти не використав для того, щоб е, через себе явити любов цьому світу, для ворогів, які навіть не знають, що вони роблять. І я не закликаю там не йти не вбивати, скласти, е, скласти свою зброю, ще там щось. Все це Бог контролює, я впевнений. Але є речі, які Бог не контролює. Дайте йому ці речі під контроль. Перестаньте славити незрозуміло що і незрозуміло кого, і почніть славити того, єдиного, до кого ви можете звернутися для того, щоб спасти свою душу. Який толк для людини, яка збереже е, для себе весь цей світ, а душу свою втратить? Це, до речі, дуже добре майже про Путіна сказано, тому що в нього неймовірна влада в цієї людини, просто неймовірна. Це ще одна імперія. Але він, ось я нещодавно чув, каже, Мухаммед пророк. Який Мухаммед пророк? Він навіть не знає, про що він говорить, він не знає, він не знає, що він каже. Він не читав, не чув, не бачив, він десь щось там може знає. Він не займається цими питаннями, але він говорить отако, аби сказати, розумієте? Оце з того самого розряду, що слава Україні. Це те, те же саме, Мухаммед пророк. І тому е, я просто роблю простий висновок, що то, що навіть що в цієї людини дуже велика влада, це не означає, що вона спасе свою душу. Це не означає, що вона буде у вічності. Це не означає, що вона буде спасенна від пожираючого вогню, який не щадить нікого. Тому, шановні українці, в першу чергу я звертаюсь до вас, звертаюсь до всіх іноземних людей, які м- кажуть те саме, навіть не розуміючи, то вони кажуть і посміхаються, знаєте, як вивчив нове слово і розказує. Тому не, не провокуйте людей, не вчіть їх займатися ідолопоклонством, не вчіть їх поклонятися Молоху, скажу вам відразу. Тому що далеко в Україні в нас не все гаразд. І нам є над чим працювати. Тому не поганьте свою мову. І я прошу останнє в цьому відео, прошу, щоб ви тримали свій язик в чистоті, і тоді і ваш дух буде в чистоті. В здоровому тілі здоровий дух. СлаваІсусуХристу!